232 день в Канаді. Фу, яке? 31.01.24. Кінець місяця. День вже став довший, зранку встаєш — світло, йдеш додому — світло, клас. Скоренько та зима минула, тут нема ніякої зими. Ну, цього року, я так розумію, що не було ніякої зими, всі шоковані. Вчора було десь плюс 12 в день, сьогодні плюс 10, якщо не більше. Дуже тепло, дуже тепло. Ми вже думаємо включати кондиціонери. Бо реально жарко в нас в будівлі. Люди відкривають балкони, щоб трохи провітрити, хоч опалення виключене. Ну, таке. Ой, поїхали. Замучений я після тренажерного, але добре, що ходив. Зранку прокинувся, тяжко, важко, легенько зомбі, поколотався по хаті, зібрався і потопав на роботу. Нічого не забув, їсти взяв. Я їсти готую вечором, і щоб не забути, бо деколи бувало, що забував, я ставлю рюкзак біля холодильника. Я люблю брати рюкзак, завжди якусь дрібничку туди кину, якщо пішки ходжу. То зайшов нормально на роботу. Пішов собі, зробив кави, випив кави з горіховою пастою і оцими печеньками. Після того пішов, обійшов технічні приміщення, обов'язково треба було обійти. Кажу: "Сем, йдеш зі мною?" "Йду з тобою, йдем, йдем". Пішли ми через низ, викинули сміття, заодно перевірили, що там цікавого. Я вже відклав. Люди дуже часто викидають всякі швабри, віники, от такі от дрібниці. І зараз знайшов класні, відклав, треба буде принести і замінити ось ці, що в мене є. Два коврика. Один як новий, я його потім привезу, буде машина, потім привезу. А один великий хочу на кухню кинути. Ренді дав один, подивлюсь, який кращий, він такий чорний з білими полосками, цікавий. Тут мені не треба в кімнаті точно. Легше прибирати ламінат. Ой, обійшли, все нормально. Трошечки оцієї рідини бойлери з'їли, бо зимою працювали всі, скільки в нас їх, 5. Всі 5, і всі працювали на максимальну потужність, помпи працювали, ця рідина розширилась, зараз ніхто не працює, там один-два і звузилось, і тому нема тиску в системі. Ну, воно підкачало, все нормально працює. Я казав шефові купити ці насоси. Це маленькі насоси. Купити, я сам їх замонтую, їх нема що монтувати. Вони вже рік не можуть їх замонтувати. Він каже, їх ніде нема. Ну, все одно вони десь є. Просто треба пошукати. Він вже подзвонив в фірму, ну, треба міняти. Прийде, зараз горить оце і все, що робити? Вернулись ми назад, зайшли до комп'ютера. Було в нас кілька заявок. Десь 5. Якихось дуже таких простеньких, неважливих. І була квартира, де жінка переїжджала з чоловіком, теж зверху вниз, не українська родина. І цей.
СМС-ка прийшла, <laughs> звернув увагу. І вони попросили переставити їм телевізор. Перенести телевізор і кріплення до велосипеда. Дуже класне кріплення під стелею, такі два гачка виступають, просто велосипед вішаєш. І ми прийшли, зняли це. Зняли, пішли в нову квартиру встановлювати. Сем пхається до того кріплення. Я кажу, ми взяли розміри, ширина, бо там кріплення такі специфічні, там треба іменно, щоб бачки були в тому місці. Там воно не так гуляє, як стандартно. Samsung, гарний телевізор. І я кажу, бачиш, тумбочка, треба телевізор над тумбочкою поставити. А він, ні-ні, я тут прикріплю, а від цього вже будемо міряти. Я йому поясню, як ти прикріпиш цей, то ми будемо міряти від нього, але ми вже не зможемо нікуди зміститись, нам треба виміряти центр. А він ні, вперся рогами і все. Я думаю, ну це вже не так страшно, тумбочку підсунемо в разі чого. І люди добрі. Ну, давай встановлюй. Якщо що, ми і зашпаклюємо, переробимо без проблем. Давай. Я йому пояснив, він встановив, і телевізор чуть-чуть справа. Кажу, тумбочку підсунете, та-та-та, жіночка нормально, все підсунемо, без проблем. Зробили. І теж він робив там такі закльопки специфічні, одну зламав, йому не вийшло, було. Привіз мікрохвильовку з хати. Каже, запах всередині поганий. Був нормальний. Ми цю мікрохвильовку, я йому знайшов її безкоштовно на маркетплейсі, ми поїхали, забрали робочою машиною давним-давно, я вже колись розказував про це. Гарна чорна мікрохвильовка, все працює. А зараз він каже, поганий запах. Не було ніякого запаху, він щось там готував, воно пропахлось і просто треба почистити. Я вже не казав, що лимончиком можна просто почистити і без проблем. Хоча чиста була, просто запах якийсь. Фоткає, відкриває дверки, о, світло не робить. І я так дивлюсь, так ти ж в розетку не включив. Включив розетку, світло робить. От. Ще цікавого було, пішов українська родина. Їм треба було врізати плінтус. Вони приїхали, там не плінтус, а оце закінчення плінтуса, таке малесенька, тонесенька штучка. О, теж плінтус. І Сем каже, я йду вріжу. Пішов, врізав, чомусь йому ніколи не вдається врізати нормально. По-перше, він врізав на 5 мм менший кусок, я пішов перерізав, я навіть не говорив нікому. Переміряв, переробив, поставив. Ще й палець пошкодив, там був десь цвях, добре так руку розрізав, не знаю, чим він розрізав, але я йому кажу, як такі маленькі кусочки, циркулярна пила в нас величезна, і ні в якому разі не пхай, бо він пхає і ті маленькі ріже. Не можна, воно вириває, руку може затягнути під циркулярку. Кажу, бери великий кусок і від великого відрізай маленький. Все. А всі маленькі кусочки на сміття. Треба пояснити, або треба навіть дивитися за ним. Треба йти з ним. От. І таке то.
Пошарились ми, походили, щось ми ще поробили, позакривали ми заявки. Якісь там дрібниці були. А, тут плінтус сунувся, вже обід підходить, ми пішли обідати. Пішли обідати, поїли. Чак прийшов до нас, посидів з нами, посміялись і каже: їдемо, Роман, їдемо зі мною, поможеш мені ті світла встановлювати, ми мусимо знімати всі плафони і дроти там під напругою, ми не виключаємо рубільників, це сходова клітка. Робимо все під напругою. Ну там скільки там тої напруги? <laughs> Просто акуратно робимо, та й все. І сьогодні я міняв лампочки. Він задоволений, що я то вмію робити. Сем, він не думає, він просто лізе, дроти всі вкупу, всі дроти вкупу. 4 дроти, вони можуть дотулятись, там все замкне. Ой, ай, ай, ой. <laughs> І нормально, ні-ні-ні. Я кажу, дай, ну, ізоленту, я заізолював, він попробував, реально класно працює, заізолював, все витягнув, підготував, закрутив. Клас. Сьогодні я все міняв, він тільки мені там допомагав, підготовлював внизу, подавав лампочки. <laughs> Поміняли ми все, повернулись назад. Сем мав йти малювати квартири. Але він не пішов малювати, бо він пошкодив руку, каже, я не йду. Я не йду, рука мене болить, все. Та добре, кажу, ти можеш без проблем сиди. Але щоб тебе Чак не бачив. Бо ми приїхали, а він на четвертому поверсі. Головне, в нього паніка. Ну, якщо ми сидимо, я його там замурував, стіну таку зробив з ящиків велику, що якщо хтось заходить, не бачить, що він там сидить. Але він чує. І він собі спить, хтось заходить, хоп, він зразу бере папір і щось пише там цей. Шеф прийшов і зразу зривається. Ой, я там цей мав роботи цілу купу, вас не було, а там ламінат сунувся, а під низом силікон. І він щось там мордувався. Шеф розказує, що дуже, дуже busy, дуже зайнятий. Ну, але це ж все видно, що це не так. Чак бачить всі заявки, всі замовлення, що яка робота, і скільки це часу займає. Але нічого, нехай. Такий в нього характер. Далі пішли, ми ще щось поробили. І я пішов, ми приїхали, я сів собі перекусити. Молочко протеїнове, плюс пластівці. І посиділи, і Чак каже Сему: Сем, їдемо зі мною в офіс, ти там хотів підвищення зарплати, йдемо будеш просити, я вже там з тобою поговорив. А я кажу, ну та я йду малювати. І Чак каже, ні-ні-ні, сьогодні вже не малюй. Ще десь півтора години лишилось, десь 3:30. Сьогодні вже не малюй, ні-ні, завтра. Я кажу, та йду за комп'ютер гляну, може якісь заявки є. Сем каже, ні, я дивився, там нічого нема. Я такий думаю, нічого собі. <laughs> Всі кажуть сидіти і нічого не робити, то добре. Але я взяв, підготував, у нас зверху на сходових клітках круглі лампочки. Круглі лампочки от такого десь діаметру. І вони дуже перегорають, там трансформатор, вони дуже паршиві, дуже чутливі до перепаду напруги. І от коли ці тести генератора, воно все перегорає, ми їх міняємо, вони дорогі. А Чак знайшов чуть менші, отакого діаметру. Треба вирізати в пластику. Я зразу йому показав. Розібрав ту всю лампу, залишив тільки пластик. Вирізати в пластику меншу дірку, поставити ту і все. Я вже підготував все. Спеціальну дриль, під розмір. Мені тільки треба лампочку. Завтра він поїде в Костку і купить. Вони в Костку дуже дешеві ті лампочки. Він каже, може купити їх 100-500, і ми будемо міняти потрошечки всюди. Я люблю таку роботу. Делікатно, оце за електрикою, з деревом. Але тут таке от. Сем повернувся, ми пішли пошарились. Знайшов класний пістолет, йшов назад, люди винесли іграшки, і пістолет не нерф, а він на такі кульки круглі. Я їх бачив вже на секунді. Там в нього кнопка чуть-чуть штопорить, він працює, але кнопка повністю не відходить назад. Треба її поремонтувати, нічого страшного, буде для дітей. Ой, плюс ми їздили здавати пляшки, і там викидають люди всяку техніку. Я знайшов системний блок. Я не розбирав його там, звісно, я взяв цілий системний блок, сьогодні розібрав, дістав з нього Вінчестер. Він на 250 гігабайт, але SATA входи, все як має бути, він підходить під мою шуфлядку. І як додаткова пам'ять нехай буде, нехай буде, щось там запишу, щось буду зберігати. От, і я його ще не перевіряв, може, там якась цікава інформація, <laughs> може, вже якісь фільми є. Побачимо. Забрав цей. О, якраз лежить. З секонда взяв оцю іграшку, тут була кнопочка, і вона там всякі плати були, я з цієї плати відрізав кнопочку, вона така от малесенька, клік-клак. Я її поставив в цей міксер, нормально працює. Отаке от. Дальше, дальше, дальше. Віддав. О! Знайшов я, люди винесли, поставили електроніку, мені подобається, поставили електроніку. Праску, парову праску. Гарно, там великий апарат, плюс трубка, все, тримачі, але ця трубка відірвалась від пластика. Там зовсім нічого складного немає це поремонтувати. Ну як нічого, треба заморочитись, треба розібрати, зняти корпус, приставити, гарно заклеїти. В мене є, я міг це зробити. Шурупчики поміняти і все, воно би працювало. Але я дивився в інтернеті, воно не є дороге. Саме по собі воно там можна знайти і за 10, за 20 доларів, воно не вартує тої мороки. І я вирішив віддати безкоштовно. Деколи дзвінки переривають відео, і от мушу це вирізати. Але нічого страшного. Комусь та й треба, і я цей апарат виставив на Marketplace за безкоштовно. Зразу люди почали писати всякі канадці, ще хтось там. Я Багато прийшло повідомлень зараз, бо я там міняв лампочки, і я не дивився, що там білінькає. І що там, it's still available, люди питаються, чи вже діє, ще продається. Я кажу: Yes, it's still available. І були такі, що писали, що заберу в 3:15, і бачу, один написав, що в п'ятій забере, але українець по-українськи написав. Ясно, що в пріоритеті він. Я йому зразу скинув, що от тут пишуть люди. Я можу віддати вам в п'ятій, але бажано, щоб до п'ятої, бо після п'ятої мене вже нема. І він прийшов ідеально за 5 п'ята. Я йому зареєстрував. Старший мужик, в нього було щось таке подібне, якась розказував паропраска. Я тим не користуюся, ніколи би й не користувався. Я такою праскою не користуюсь. Одяг одіваєш, він на мені розтягується. Прасується прямо на мені, так що мені того точно не потрібно. Хіба щоб було терміново зразу. За півгодини любий одяг розпрасовується. І він прийшов за 5 п'ята. Я спустився, йому віддав ту штуку, ми поговорили трошечки з ним. Приємний мужчина, тут теж недавно. Треба буде його додати в групу 41-го поверху. Нехай це з родиною приходять, трохи розвіються, бо він і досить, я так розумію, активний чувак. Встановлює там унітази, каже, теж робить роботу maintenance а, шукає нормальнішу роботу. Ну, всі зараз шукають роботу, капець. Ну, важко, важко знайти. Ну, для чоловіка, я думаю, що не дуже важко знайти. Жінкам важче. А старшим жінкам це капець. Зараз тут поприїжджали мами, родичі поприїжджали, не знаю, як їм. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Мого друга мама приїхала, він для неї склав резюме, я резюме передав далі, будемо сподіватися, що заінвайтять, буде видно. От. Віддав паропраску. <laughs> Що цікавого, 41 поверх. 41 поверх назбиралось нас 8 чоловік. Я вже пішов після роботи в тренажерний зал. І якраз, поки я займався, в тренажерному дзвонить до мене друг і питається, як там, що там. Джек дзвонить. І вечірка буде чи не буде, на який день зручніше? Кажу, я записав субота-неділя, бо я вільний, мені 2 дні підходять. Так що реєструйся, де тобі зручно. Він зареєструвався в неділю, в неділю було більше людей, бо до нього приїхала сестра. І він теж хоче їй показати трохи Канаду. Ну, що тут не так погано, як здається, що є такі от вечірки, як у мене, і всяке таке. І вони зареєструвалися на неділю, і в нас якраз стукнуло 8 людей. Я бігом вниз в офіс, так, дивитись, що там, як там, чи вільні місця. Вільних місць нема. Лютий, я не знаю, чого лютий, але Руті теж каже, лютий чомусь забронюють дуже часто, бо багато свят. Напевно, через те, що в мене день народження в лютому. <laughs> Звісно, жартую. І це. І нема. Прийшла мені смс, я ще не відповів на цю смс-ку. Зараз, от після відео треба буде відписати. Теж в одної дівчини день народження 10 лютого, але я вже питався, ще вдень ходив, питався, нема цієї Master Kitchen забронювати. Зато є два інші прості зали, ну як прості, теж зі столиками. Я думаю, що ми якраз туди і упакуємося. Цієї неділі ми підемо туди. Я вже прийшов додому, скоренько склав текст, почав записувати людей. Джек вже скинув за себе, за дружину, за сестру, з сином будуть. Вже гроші скинув. Я ще не почав навіть записувати. Отак. Так що буде в неділю вечірка. Ой, тренажерний зал, я прийшов, бо нікого не було. Потім прийшов оцей гей. Один. Його чоловік працює сьогодні. Ми з ним розговорились, вони приїхали 6 місяців тому з Бразилії. Зовсім теж тут недавно в Канаді. Ну, вони знають французьку, Permanent Resident вже в них є. Його там чоловік працює в Tim Hortons біля мене. Прямо біля мене. Та й цей взявся займатися. Він свої там вправи, я свої, потім він взяв штангу. Я трошечки. Сьогодні в мене був такий міксований день, плюс оце 41 поверх повідомлення. І ще були дзвінки. І я цей. Дуже мав розбито тренування. Думав вже сьогодні не бігати, бо затягнулось. Я сьогодні вийшов з залу в 7 годині. В 7 годині вийшов. Що я там? Міксував вправи, дивлюсь, звільнився тренажер, добавив, не звільнився, відбавив. Я не люблю турнік. Не люблю турнік, але я оцей тренажер робив, вже підтягнувся і спокійно на турніку твердо зробив 8 разів. Тепер я буду підтягуватись на турніку. Хоча буде видно, як буде мій вільний тренажер, буду додавати вагу і буду його тягнути, так що побачимо. І вже дійшло до бігової доріжки. Дивлюсь, ні, треба бігати, треба побігати, я і так бігаю 10 хвилин, просто швидко. І бачу, заходять два ну, індус з дружиною. І я скоренько взяв свою пляшку, телефон поставив на бігову доріжку, бо одна була зайнята, дівчина бігла. А я поставив на цю, щоб вони не зайняли. І дивлюсь, ще маю один круг тренажерів, роблю, роблю. Жінка заходить, йде до бігової доріжки. І бачить мій телефон, пляшку, я встаю, ні, ні, я вже йду туди, вже йду. Взяв тряпочку, повитирав всі тренажери і пішов туди. Гарно побігав. Побігав і додому. Пішов, ну, випив протеїновий порошочок собі, переодівся і додому. Зайшовши, взяв прання, викинув системний блок, все з нього викинув, взяв оперативну пам'ять, планочку, я її потім продам в комплекті разом з всяким комп'ютерним барахлом.
Нехай збирається, не пропаде. Прийшов, смачно повечеряв, бульйончику. Ну, перше, звісно, відписав групу, набір, гроші. Отак. І повечеряв бульйончик. Бульйончику з м'ясом, тостерний хліб з соленим маслом. Смачно, смачно наївся. 31 число. Прийшла мені зарплата. Прийшла зарплата мені сьогодні цього місяця 3520, бо в мене є овертайм. В суботу я робив, і там за суботу. Ну, порахували вони щось. В основному 3400 приходить, так що небагато вони мені нарахували. 31 день. Нормально. Може бути. Зразу закинув за оренду квартири, і треба погасити всі кредити. Якраз ідеально би сьогодні тут все погасити. І все, і тишина. Зараз відпочивати. Що там? Хочу Ренді запропонувати мою ТВ-приставку. Нехай він подивиться, що там, може, йому сподобається. Буде видно. Все, до зустрічі. Сьогодні середина тижня, скоро п'ятниця.